Я впевнена, що це не кінець, це лише початок, все тільки починається. Ми стали на цей шлях і ми маємо продовжувати йти цим шляхом, шляхом перетворень, шляхом змін і перш за все себе і свого ставлення, відчувати силу в собі, змінювати речі, змінювати систему кожного дня. Як би це не закінчилося, Євромайдан і всі ці цінності, які все-таки вдалося українцям донести до світу, ми маємо переносити з географічної площини в ментальну площину. І те, що багатьох з нас, зокрема зараз, нас, ми там не є на Майдані, не означає, що ми не можемо будь-яким іншим чином підтримувати ці ідеї. Я брала активну участь в дві тисячі четвертому році, так само були такі погрози, і це все не виправдалось. У нас є, пам'ятайте, що це все люди, і ці люди все-таки добрі люди переважають в світі і в нашій країні, зокрема. Тому не бійтеся, вставайте і найголовніше не мовчіть.